Друзі, всім привіт! Сьогодні незвичайне для мене відео. В цьому відео я хочу розповісти вам про е, товари. У мене тут помічник, ну як завжди, куди ж без нього. Е, тому сьогодні хочу вам розповісти про дитячі товари, про іграшки з AliExpress. Чому саме я купую на AliExpress? Так це тому, що там дуже приємна ціна. І хочу сказати, що ці іграшки, які вам сьогодні покажу, то вони навіть дуже гарної якості. Тому ціна, якість а, однозначно. <laughs> Тому я завжди, завжди купую на AliExpress. І я взагалі фанат AliExpress. <laughs> Я дуже часто там купую щось не тільки для дитини, а й для себе, і для дому, і для чоловіка. І вам деякі товари хочу сьогодні порекомендувати. І якщо вам це відео цікаве, якщо щось вам сподобалось і ви, може, щось захочете купити, поставте мені, будь ласка, лайчик, я буду розуміти, що це відео вам було корисне. І надалі, може, інколи буду знімати такі відео. Тому що насправді я замовляю на AliExpress дуже часто і мені є чим з вами поділитися. Тому ставте лайк і давайте погнали дивитися. Найперше, що я хочу вам порекомендувати, так це для матусь, для татусів термокружка. Це, до речі, гарної якості термокружка. Я не очікувала, що за такі гроші можна купити взагалі таку гарну термокружку. Вона держить, довго зберігає гарячі напої. Вибачте, у мене помічник, якщо вас буде відволікати, то куди мені від нього дітися? <laughs> Так, тому цю штуку я вам дуже раджу. Тим паче, що зараз виходити з коляскою на двір, гуляти, то супер. Завжди гарячий чай, кава. Я взяла велику кружку, у мене тут п'ятсот мілілітрів, але є і менші. Я вам залишу посилання як на таку, так і на меншу. Якщо вони ще не розпродані, то я вам всі ссылки на всі, всі свої товари буду залишати вам в описі під цим відео.
Хочу вам порекомендувати оцей нічний ліхтарик. Ночничок. А, дуже він такий прикольний, ним е, бавиться дитина, грається, він такий м'якенький. А, він е, світиться як просто жовтим таким, е, так і міняє свої кольори. І нам дуже подобається, особливо е, дуже він нам був потрібен, коли, е, коли я тільки народила, і дитині був місяць, два, три, <laughs> то ночі, коли вставала, щоб не вмикати світло, я просто вмикала цю штуку, годувала дитину, міняла памперс, все, що необхідно, і так спасалася. Тому що коли вмикала світло звичайне, то дитина просто просиналася і все. І треба було якийсь час з нею бавитися, відразу вона не вкладалася спати. Тому для матусь, які нещодавно народили, то я вам скажу, що це класна штука.
Працює від батарейок, перемикається, якщо на нього просто натиснути, і світить не яскраво, має такий е, жовтий колір або е, кольори, які змінюються. Червоний, жовтий, зелений, синій. Ну, я думаю, що це цікаво і як іграшка, і корисно як сам ліхтарик.
Так, наступне, що хочу вам порекомендувати, це такий фотоальбом. А, я хочу сказати, що він е, класної якості, а, і ну, ми користуємось. Ми повставляли сюди наші фото. Ми любимо роздруковані фотографії, тому я користуюся ним. А ви дивіться для себе самі. Зараз рідко хто користується, роздруковує фотографії, але фотографії дитячі я хочу зберегти. І, ну, не знаю, чи в електронному вигляді вони збережуться до двадцяти його років, там, чи до вісімнадцяти, чи, ну, як вже виросте. А в такому вигляді, я думаю, що їм нічого не буде. І просто приємно взяти в руки і подивитися.
Наступна моя рекомендація – це ось така щіточка силіконова, щіточка банан. Вона дуже класна, коли починають прорізатися зубки. Дитина її гризе, і взагалі це два в одному, і іграшка, і гризунець.
Вибачте, якщо це відео буде дуже довге, бо е, багато товарів, які я хочу вам сьогодні показати. Так, і наступне це наші улюблені книжечки. Це книжечки, ось можете чути, як вона шуршить. Такі шуршалки. Є такі маленькі, такого маленького розміру. Є книжечки ось такі більші. І це вже більш йому цікавіше, бо тут є такі всякі штучки, хвостики з різних матеріалів. Дитині цікаво і тактильно це все пощупати, і погризти, звичайно, і те, що книжка ще дає такий незвичайний звук. Це теж дітям дуже цікаво. І вони, звичайно, такі яскраві, тому я вам раджу. Моя дитина грається, дуже їх любить. І я, мабуть, буду замовляти ще, тільки трішки другі.
І найголовніший плюс цих книжечок – це те, що їх можна прати як і вручну, так і в пральній машинці, що немало важливо для діточок. Бо дитина все гризе, все тяне до ротику, і треба, щоб іграшки були чисті.
У нас є ще отака книженція. Це книженція, якщо можна сказати, да, що це книжка. Це ось така з малюнками, текстильна така полоса, чорно-біла. Це дуже важливо для дітей перших місяців життя, коли вони не можуть фокусувати зір на яскравих кольорах, то ми використовуємо такі чорнобілі, і дитині це цікаво, вона бачить ці малюнки, так? І взагалі, якщо вам цікава ця тема, саме про чорнобілі карточки і чорнобілі кольори для маленьких дітей, то можете просто почитати в інтернеті про карточки Монтессорі. Там дуже вели... дуже багато інформації, так, про Саме про такі, чим вони корисні. Тому зараз відео у мене не про це, тому можете поцікавитись. І ще, що мені дуже подобається, те, що тут є такі вірьовочки такі, і можна прив'язати до бортиків кроватки. Я такі робила, прив'язувала, щоб дитина нікуди не стягнула. І він роздивлявся, і це наша улюблена була іграшка спочатку.
Взагалі карточки Монтессорі продаються картонні з такими чорно-білими малюнками. Але я думаю, що цей варіант більш практичний, його не порве дитина, не пожує, <laughs> нічого йому не зробить. І також немало важливо, що його можна попрати в машинці. І такі малюночки можна показувати з перших тижнів життя дитинки.
Пеленки я дві замовляла в великих розмірів. Чому замовляла на AliExpress пеленки? Та тому, що в Чехії я просто-напросто не знайшла таких розмірів великих. В Чехії ті пеленки, які я знайшла, вони продаються маленького розміру сімдесят на сімдесят або шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Так, тому і, звичайно, ціна. І ось одна така з кактусами, теж чорно-біла. <laughs> І дитині спочатку було дуже цікаво, роздивлявся перші місяці життя. Так, і друга ось така яскрава з такими ананасами. Так, посилання на це все я вам залишу в описі під відео, тому переходьте, дивіться, якщо вам щось треба, купуйте. Раджу, бо я цим користуюся. Отака теж чорно-біла наша любов. А, можете чути, який в нього звук. Ще він так робить. Тут а, теж така шуршалка для дітей цікава. І спочатку, в перші місяці, як я вже не раз вам сказала сьогодні, що чорно-білий колір дуже подобається дітям. Це контрастні такі іграшки. Тому він його любив, він ним грався. Але для мене, як для мами, то трішки оцей звук неприємний. <laughs> Ось. Але дитині подобалось, він грався. І зараз грається ним.
Ця іграшка спочатку була з нами постійно. Ми брали її як і в коляску, так і з собою в авто. Ну, вона так виручала нас. Малий нею грався, відволікався, переставав плакати. Ну, мене вона виручала. І наступна іграшка – це ось такий зайчик, він музикальний, також на батарейках, світиться, грає музика і такі ось шарики, торохтушка така. Ну, дуже класна ця іграшка. І оці вушка малий гризе, ну, йому подобається. Спочатку, як був трохи менший, не подобалася музика, він її лякався. Цей кактус вже для діток постарше. Він повторює слова і в ньому багато пісень, багато мелодій, які можна перемикати. Єдиний мінус, що він дуже голосний. Ей, кактус!
Так, Так, і наступна іграшка це, це наша улюблена. Такий заяць. Да? Ти побачив свого зайця? Мама грається зайцем твоїм, а тобі не дає? <laughs> Я покажу на відео і тобі віддам, добре? Так, це отакий заяць. Тут також вушка-шуршалки, є такі пластмасові елементи, він їх гризе, зараз почали зубки лізти, тому це взагалі рятує нас. Навіть за оце кільце гризе. Тут таке щось ніби як дзеркало було, але він його вже поцарапав, погриз. Так, і є отака штучка, таке колечко з шариками. Це взагалі, оце наша улюблена іграшка. Також хочу вам показати таку іграшку. Це вже, звичайно, на більш старшу дитину, може на рочок, може на півтора. Але мені сподобалось, я побачила на, на AliExpress і вирішила замовити. Це такі пазли. Я ще навіть не знімала цю плівку, бо боюсь, щоб не розгубити <laughs> до того віку, поки дитина виросте. Ось. Але воно зроблено з дерева, пофарбовано і хочу вам сказати, що гарної якості. І це такі пазли е, складати ось. Ну, е, таких я хочу замовити ще декілька. Я бачила різних, це такий динозаврик, є різні фігурки, різні звірі. Тому я замовлю таких ще. Так, і наступне, що вам хочу порадити, це отакий пледик. Така ковдра маленька. Так? Він, е, ну дивіться, він не великого розміру. Метр десять на вісімдесят, мабуть, десь так. Я точно не знаю. Можете подивитися там, розміри повинні бути указані. Але він такий м'ягусінький. І мені подобається те, що він невеликого розміру. Дуже зручно брати його з собою в коляску. Ми його зараз тільки і тягаємо з собою. І вкрити дитину, і підстелити під дитину, і взагалі це дуже зручно. І він теплесенький, він м'ягесенький, тонесенький. Е- І, ну, ну це моя любов <laughs> до цього пледика. Звичайно, ви ним користуватися довго не будете, тому що він маленький. Ми користуємося в колясочці. Буває, вдома можу теж користуватися ним. Але за ті гроші, що він там коштує, то я вам просто раджу його. Дійсно, дійсно класний.
І до цього списку дитячих товарів я хочу додати цей наш ерго-рюкзак. Дуже він класний, ми ним користуємось, і вже не один раз вам його показувала, і думаю, залишиться тут.
І на цьому сьогодні завершу своє відео. На цьому все. Всі товари, що хотіла вам сьогодні показати, показала. Тому, якщо я вам сьогодні була корисна, ставте мені вподобайку, діліться з цим відео з друзями, пишіть мені приємні коментарі, бо я для вас дійсно старалася. І відео займають у мене дуже багато часу. Мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте лайками, коментарями. Дякую і всім па-па!